Добрий день, гості та підписники мого каналу. Сьогодні ми подивимося на прищепи, які зроблені цією весною. Прийшла пора знімати ізоленту, так як в місці прививки вона вже почала розтягуватися і заважати розвитку наших черенків. Зараз я зніму і покажу, що там під ізолентою, як прижилось. Прививка зроблена ранньою весною двома черенками, один двохпочковий і однопочковий. От такий маємо приріст. Сорт Муцо чи Муцу. От іще один трьохпочковий черенок. Сорт Джонатан. У цій гущі дерева. На наступну весну я виберу черенки для подальшого розмноження, а самі сильні, які будуть, залишу тут і формуватиму як дерево. Сорт веснянка. От таке от зростання. Так почуває себе гібрид новинка на аличі жовтій. От отак. Приріст сантиметрів сімдесят. Яблуня Спартан. Таке от зростання. Тут я ізоленту зняв ще два тижні назад, так як вона почала добре набирати товщину, ізолента їй вже заважала. От будуть у нас яблучка такі. Двома черенками в розщеп. Такий от гарний приріст. Досить вдалі прививки. Абрикос чорний бархат з улучшеною копуліровкою. Такий от приріст. Абрикос київський ранній. Також півметровий приріст.
Київський ранній. Це на наступний рік потрібно запасатися великою кількістю підвоїв. Такі от прививки слив зроблені в кінці лютого методом улучшеної копуліровки. От такі от красавці.